Тепер набагато швидше та, головне, ефективніше. Харківські озеленювачі поступово переходитимуть на нову і сучасну техніку для покосу газонів. Ось тепер у них в нагоді є такі жовто-гарячі міні-трактори. Тепер не робота, а цілковите задоволення.
Місто Харків піклується про комфорт роботи комунальних працівників. Наприклад, у нас у озеленювачів з'явилися нові міні-трактори для покосу газону. Це десять одиниць, які розподілені по районам в залежності від масштабів роботи. Наприклад, у Салтівському районі зараз дві одиниці. Вони комфортні, ефективні, зносостійкі робочі органи, зручно регулювати висоту покосу, зручно вигружати траву. Далі за продуктивністю вони замінюють вісім десь ручних мотокіс. І в обслуговуванні вони досить економні, зручні і швидкі. Тобто робота озеленювачів, вона прискорилась, покращилась. У нас всі території покошені, жителі задоволені. Ми займаємося активно благоустроєм прибудинкових територій. В цьому році ми активно продовжуємо оновлювати наші засоби масової механізації. В цьому році близько двохсот одиниць у нас з'явилося. Це і тримери нові, мотоножниці, потім газонокосарки платформені. Ось наші робочі забезпечені спецодягом, також робочими ручними електроінструментами. Тобто всі дуже гарно працюють, задоволені. Будемо продовжувати ефективно піклуватися про чистоту та озеленення, благоустрій нашого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.